А на Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, українські військові змогли просунутися на захід від Роботиного. І це, власне, підтверджують і аналітики з проєкту Deep State. Зокрема, як показує мапа, ми змогли просунутися на кілька десятків метрів в напрямку населеного пункту Копані. Зазначається, що в районі цього села українські військові у кількох місцях прорвали елементи так званої лінії Суровікіна, тобто велику мережу російських укріплень, що включає протитанкові рви, бетонні зуби дракона, окопи та інші перешкоди. Однак основна лінія поки що тримається, і українські війська ще не змогли направити через пролом в укріпленнях значну кількість танків та іншої бронетехніки. Щоб вийти на оперативний простір та прорватися у напрямку Азовського моря чи міста Токмак, за даними західних аналітиків, наші військові в основному атакують вночі невеликими групами та наступають через лісосмугу. Словами військових, які перебувають на цій ділянці фронту, атакувати вдень не можна, адже тоді пересування фіксує ворожа аеророзвідка, яка передає відповідні координати і вже ті відпрацьовують по нам з артилерії та мінометів. Що стосується російських загарбників, то вони намагаються обійти Роботине з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши село, впритул підійшли до головної лінії оборони окупантів в районі якраз села та Новопрокопівки. Ймовірно, окупанти, як повідомлялося, атакують саме з цієї ділянки фронту в напрямку Новопрокопівки, аби взяти наших військових у кільце, якраз тих, хто зараз відбивають російські позиції в районі Новопрокопівки. Також ширилась інформація про те, що загарбники намагаються контратакувати з напрямку Копані до Роботи. Однак, як ми можемо побачити, безуспішно. І от для них важливо не лише оточити ЗСУ, а й не дати їм просунутися за цю лінію оборони. Тому вони перекинули до району Роботиного нові підрозділи військ, які тримають оборону та намагаються наступати. Адже якщо ми зможемо звільнити Новопрокопівку, то ми таким чином вийдемо на трасу Т-408, яка веде до Токмака. Втім, варто додати, що останні 20 кілометрів до міста можуть бути найбільш жорстокою частиною українського наступу, адже окупанти посилюють оборону як в самому Токмаку, так і на дорозі, яка веде з міста до Роботиного. Щоб не було вуличних боїв і не брати Токмак штурмом, ЗСУ, ймовірно, плануватиме зробити обхідні маневри, щоб росіяни самі відійшли. Вочевидь, ми будемо створювати флангові обхвати навколо міста і перерізати основні траси біля Токмака, зокрема дороги на Пологи і Бердянськ. Якщо оборону міста триматимуть мобілізовані, то вони можуть залишити позиції, коли зрозуміють, що ЗСУ беруть місто в напівоточення. Якщо ж оборону Токмака триматимуть кадрові військові РФ, то бої на підступах до населеного пункту можуть бути дуже складними. Однак ситуація ускладнюється ще й тим, що на цьому шляху є висоти, які досі утримують росіяни. Саме ж місто Токмак лежить в низині, як і стратегічно важливий Мелітополь, що розташований за 40 кілометрів на південний захід від нього. Для того, аби стримати наше просування, росіяни використовують усі можливі методи. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров.
За його словами, окупанти бояться, що якщо їм не вдасться втримати оборону, то українські захисники звільнять Токмак, Мелітополь та інші міста в цьому районі. Також мер міста розповів про те, що, за словами місцевих, в окупованій частині Запоріжжя часто бачать розстріляних російських військових. За його словами, армія РФ проводить інтенсивну чистку всередині свого війська, оскільки має проблеми з мотивацією бійців воювати. А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту оператор БПЛА влучним скидом снаряда знищив загарбника. Відповідне відео нині шириться мережею. На кадрах можна побачити, як російський військовий, побачивши БПЛА, намагався його збити зі стрілецької зброї. Втім, ця дуель була прогнозовано програна, за що солдат поплатився життям. Після чого його так звані побратими почали тікати з позицій. Ймовірно, після цього на них зайшли воїни ЗСУ. Відзвітували про результати своєї роботи і військові з підрозділу «Грауда» 46-ї бригади. На відео робота пілота з позивним «Айвенго», який знищив окупанта, після чого на позиціях РФ почав детонувати боєкомплект. Варто зазначити, що, ймовірно, спершу якраз позицію ворога виявила наша аеророзвідка, після чого передала координати оператору FPV-дрона, і той, як можна побачити, влучно і дуже ефектно знищив російського загарбника. Загалом же за минулу добу на півдні України воїни ЗСУ знищили 52 окупантів. Про це повідомила прес-служба Сил оборони цього напрямку. Окрім особового складу, було ліквідовано ворожий танк, 8 гармат, 6 одиниць автобронетехніки, 2 ударні дрони «Ланцет», FPV-дрон та спостережний пункт. Також знищено катер та човен загарбників. Я зауважу, що найбільше ворог тут зараз втрачає саме різні артилерійські установки, і це обумовлено тим, що у росіян прискорюється деградація контрбатарейної боротьби внаслідок використання все більш примітивних і відсталих артилерійських засобів. Крім того, зростання кількості буксированої ствольної артилерії з низькою мобільністю, зниження дальності і точності стрільби, а також знос гармат. Все це призводить до таких великих втрат. Серед високих показників демілітаризованої техніки і РСЗВ, а це є наслідком нестачі далекобійної ствольної артилерії у російських військ і необхідністю підтягувати реактивні системи ближче до лінії бойового зіткнення, чим користуються наші військові і легко їх знищують. На Бердянському напрямку російські війська, як повідомляють західні аналітики, атакували на північ від Приютного і поблизу Новодонецького та Новомайорського. Зокрема, кадри того, як наші військові відбивали російську атаку в районі Новодонецького, показали воїни з підрозділу «Шедоу».
На відео добре видно співпрацю суміжних підрозділів та аеророзвідки, яка коригувала вогонь артилерії. Як результат, було знищено 2 МТЛБ та 2 загарбницьких танка. Можемо побачити, як зверху за цим всім слідкує наш оператор дрона, наш оператор БПЛА, який передає координати нашим артилеристам, і ті вже, як можна побачити, влучно працювали по російській бронетехніці. Як результат, окрім МТЛБ і танків, був також знищений і особовий склад. Однак частина, як можна також побачити, після того, як була уражена МТЛБ, почала накивати п'ятами. Однак, найімовірніше, їх добила або наша артилерія, або якраз міномети Збройних сил України. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, ворог безуспішно атакував в районі також Перечистівки та Золотої Ниви. А під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилося близько 10 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку ворог понад 20 разів атакував в районах одноіменного населеного пункту та Новомихайлівки. Також противник завдав авіаційного удару поблизу Костянтинівки, а під артилерійським та мінометним вогнем РФ опинилося також близько 10 навколишніх селищ.